Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Ми на моїй ділянці на грядочках помідор. Ось такі в нас є висаджені в відкритий ґрунт томати. Будуть вони на шпалері на сіточки. Але відео знімаю не по цьому. Висаджував відео, не мав як знімати, бо були екстремальні умови. Було холодно, було дощі. Тут трошки було над чим попрацювати, щоб це висадити. Розсада також розвивалася нерівномірно, але чому знімаю це відео? Коли висадив, <clears throat> дав корневін, зараз буду показувати. Потім аміачну селітру карбоміда, чуть пізніше, чуть-чуть нітроамофоски, пару гранул і кальцієву селітру. Сьогодні буду знову давати кальцієву селітру. Кальцій е, потрібен для того, щоб е, набиралась, рослина гарно розвивалася. Бо якщо давати тільки азотні добрива, то вони будуть стрімко рости, жирувати, а цвісти не будуть. На даний момент ці рослини в основному розвиваються гармонійно, тобто потовщилося стебло, є завязі до цвітіння. І сьогодні повторно дам кальцію селітру. Ще раз це такі, бачите, є рослинки. Пасинки забираю. Поки це. І зараз будемо, проливаю водичкою, змочую, розвожу кальцієву селітру двадцять грам на десять літрів води і по пів літ, половини літрової кружки під кожну рослину. Це десь по пів грама. Тобто двадцять грам на десять літрів води під кожну рослину. Перед тим, як е, удобрювати, маємо пролити водичкою, пролили добривами і далі знову водичку, щоб воно гарно туди пішло в корінь. Кальцій потрібен для розвитку зеленої маси. При висадці, при посадці помідор давав п'ять ковпачків концентрату на десять літрів води, поливав ним помідори. Далі давав аміачну селітру, зараз тут її нема. Далі пару гранулочок, так чисто символічно давав нітроамофосочки. Ось вона. От, і потім давав селітра кальцію. Зараз дістану.
Селітра кальцієва. Пройшло, я не знаю, сім-десять, е, може дванадцять днів. І даю повторно кальцієву селітру. двадцять грам на десять літрів води. І по пів літрової кружечки під кожну рослину. Перед тим рослину промиваю. Е, проливаю водичку. Тобто двадцять грам у мене мірна ложечка в середньому. В середньому, може там плюс, може мінус. Ось так виходить. Можна навіть чуть дати більше. Ось так. Розводиться воно непогано, чуть-чуть треба почекати. І поливаю. Надалі буду. Я придбав минулого року, там було щось е, схоже, але для винограду. Добриво універсальне для саду та городу з мікроелементами. От. Два, ну три рази за сезон буду давати ще цього. Е, чим мені це подобається, воно легко розчиняється, воно не має хлору. І під всі овочеві і кущі можна давати. Та й під город, просто під плодові дерева. Ну, під, під плодові я не даю. Тут буде трошки більше, треба дивитися дозування. Це пізніше, через тиждень, десять днів буду давати таке. А сьогодні кальцієва селітра. Пролив помідори, далі кальцієву селітру і знов пролити. Дякую за увагу.